Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Пане Романе, кажуть, що росіяни по дорозі на Луганськ перевіряють, з Сєвєродонецька перевіряють чоловіків і... І що далі? Це якісь планові заходи по мобілізації? Далі вони, ці чоловіки опиняються у війську російському?
Дійсно, заходи з такої прихованої мобілізації, з призиву, вони тривають практично двадцять чотири на сім. Я не можу сказати, що там прям терор в цьому сенсі, але дійсно всі блокпости заряджені на те, щоб ставити на облік чоловіків і пересування між територіями, будь-які послуги, працевлаштування, медичні послуги. Все це через військовий облік, через облік у військкоматі. Триває призов всіх чоловіків призовного віку, не просто там вісімнадцять років, а до двадцяти семи. І залучення до війська відбувається там через агітацію, через соціальний пакет. Розуміємо, що з роботою там є певні проблеми, чоловіків не вистачає і в війську, і в робітничих професіях, тому шукають як можуть.
Ми бачимо, як у нас триває мобілізація, бачимо ці історії, як є чоловіки, які намагаються уникнути її, вдаються до всіляких способів чи до послуг адвокатів. Вже реклама просто всюди є про те, що влаштуємо вам білий квиток, допоможемо виїхати за кордон. Ми бачимо річку Тису, яку хтось не може здолати. Ми бачимо, як чоловіки вириваються буквально з бусів і можуть накивати п'ятами від представників Т Ц К. А там мобілізація все-таки до ворожої армії. Чи є якась можливість уникнути цієї мобілізації, до яких способів вдаються наші чоловіки? Чи все-таки е, йдуть в вороже військо і беруть зброю в руки?
Ну, на мою думку, що всі добровольці, які там були, вони вже, мабуть, і загинули, тому що ці всі заходи відбуваються ще з двадцять другого року, коли Луганщина була тимчасово окупована. Я думаю, що саме добровольці там закінчились уже давно. І можливість уникнути, вона, в принципі, є, і ми, в принципі, і самі агітуємо чоловіків на окупованих територіях менше комунікувати з окупаційною владою і намагатись уникати заходів з мобілізації. Але щодо чоловіків там дуже багато обмежень і є деякі, наприклад, категорії професій, скажімо так, які, яким, в принципі, заборонено виїжджати з території так званої Л Н Р навіть в Російську Федерацію.
А які новини там з Серебрянського лісу, там ніби якісь є е, певні з, е, рухи захоплені?
Ну, дійсно, я так розумію, що нашим хлопцям вдалося трошки стабілізувати ситуацію на лінії фронту, в принципі, по всім напрямках на Луганщині. Це і Білогорівка, і Серебрянське лісництво, і на, туди вище до Куп'янського напрямку. Успіхів окупанти не мають, і є новина про те, що бійці Азову дещо там подвинули декілька позицій в Серебрянському лісництві, є просування, і я думаю, що це так додає трошки оптимізму, впевненості в собі. Але все ж таки не, не слід там дуже всім цим новинам, ну, умовно радіти, тому що тиск продовжується, резерви підтягуються, артилерія працює. У нас є там не дуже гарні новини в тим, що в деокупованому Невському загинула жінка вчора від артилерійських обстрілів. Тому війна триває, ситуація напружена, але з точки зору військової є непогані новини, є покращення оперативної обстановки в деяких випадках. Тому будемо сподіватися, що ситуація буде стабілізовуватися. Я думаю, що в даному випадку у росіян проблеми з тим, що вони змушені резерви підтягувати з Луганщини на Вовчанськ.
Що ж, дякуємо дуже, пане Романе. Роман Власенко, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації.